За 3 тижні заповнити всі пробіли в лексиці рівня B2 і закріпити все практикою. І це амбітна мета нашого інтенсиву Vocabulary Booster. І що ж буде у вашому Vocabulary Booster? А як ми так багато слів зможемо вивчити? І взагалі, чи зможу я все це запам'ятати? Розповідаємо. Працюємо за методикою інтервального повторення. Вчимо, відпрацьовуємо, повторюємо і перевіряємо. Ну а тепер, що саме вчимо? І які завдання на повторення відпрацювання? Ми проаналізували всі тести ЄВІ, починаючи з 2017 року, і підготували структуровані списки слів з прикладами і поясненнями, тренувальні завдання і завдання у форматі тесту. А наприкінці розбір завдань на вебінарі, відповіді на всі запитання і ще більше впевненості перед тестом. Друзі, головне запам'ятайте, наші ексклюзивні матеріали і ваша наполеглива праця – це 100% гарантія вашої впевненості і успіху на іспиті.